На Волині картопля нового врожаю здорожчала на гривню-дві за кілограм у порівнянні з минулим роком, розповів Суспільному керівник обласного управління агропромислового розвитку Юрій Юрченко. З його слів, цього року в області посадили понад вісімдесят чотири тисячі тонн картоплі. Орієнтовно, як і торік. Зараз господарі продовжують збирати картоплю з полів.
В цьому році середня врожайність за оперативною інформацією у нас становить сто п'ятдесят центнерів з гектара, що приблизно на рівні минулого року. Загалом ми очікуємо валовий збір в цьому році, та як і завжди у нас традиційно, більше одного мільйона тонн. На сьогодні ми спостерігаємо ціну, яка є в нас в області, три п'ятдесят — чотири п'ятдесят за один кілограм. В той час, за даними Шувар, у нас найбільший оптовий ринок на Західній Україні. В останні дві декади спостерігається ріст цін на картоплю, і на сьогодні на Шуварі оптові ціни шість-сім гривень.
На луцьких ринках вартість кілограма картоплі коливається від семи до вісімнадцяти гривень, цибулі від двадцяти до двадцяти п'яти гривень. Як розповів Юрій Юрченко, до повномасштабної війни основним споживачем картоплі з Волині були люди, які проживають на території, де зараз тривають бойові дії.
В цьому році також є машини великі, які по селам їздять, скуплюють. Минулого року картопля з Волині майже не вивозилась, тому ціна зим-, зимою картоплі була п'ять гривень. І люди деякі просто в кінці сезону її за безцінь віддавали, бо не було куди її подіти. Сіткою цінимо вісім гривень, роздріб велика десять, менша вісім. Ціни на базарі коливаються в залежності від кількості, скільки людина купує.
Все подорожчало, але ціни на цибулю і на картоплю не сильно виросли. Праця дуже тяжка на землі, а заробіток такий середненький. Ну, виживаємо.
Картопелька королева Анна дуже смачна. І є ще така червона всередині, майже оранжева, Baltic Rose. Це новий сорт. Ціни п'ятнадцять, сімнадцять, вісімнадцять. Цибулька Штутгарт, вона дуже добре зберігається. Вона зберігається до нової.
Це є крони. Картопля смачна. Що смачна, то смачна. Я її тільки перший рік оцей посадив. У мене в пределах п'ятнадцять-двадцять гривень кілограм картоплі. Те, що я вложую, мені кажеться, що вона ще дешева. Цибуля двадцять-двадцять п'ять. Ну так, ну дивишся по покупцьові. Спроможна вона купити чи не спроможна?
сто шістдесят п'ять.
сто шістдесят.
сто шістдесят п'ять.
Ну що ви зовсім не торгуєте?
Так скинули вам.
Не торгуєтесь? Ти ж на базарі.
Важко вирощувати картоплю.
Важко, я вам вірю. Ціни картоплі таке сім-вісім гривень за кілограм, якщо сітками брати. Я думаю, що недорого, це нормальна ціна зараз. Беремо різних сортів картоплю.
Королева Анна, це дуже смачна, і жарити, і в суп, і пюрешки, все. Санта теж хороша в них взяла, дуже хороші ціни. І вибір дуже великий, дуже великий, навіть можна і сторгуватися п'ять, шість, вісім. За вісім можна хорошу нормальну картопельку купити такою. Пізніше маю взяти зо дві сітки на зиму в погріб.
Віце-президент Української асоціації виробників картоплі Микола Гордійчук розповів Суспільному, ціна на картоплю нового врожаю знизилась. І це, він вважає, загальноукраїнська тенденція. Картоплі українцям вистачить, проте вона дорожчатиме. Каже, в залежності від погодних умов завершать збирати картоплю наприкінці жовтня, на початку листопада.